А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Дитячий мат. Е чотири, Е п'ять. У шахах може бути лише одна помилка – переоцінка противника. Савелій Тартаковер. З коробки завжди приємно пахне. Звичайно, не так, як від яблучного пирога чи ванільних булочок, які матуся пече в неділю. Швидше, як від старих книжок, що лежать у нас на горищі. Татко каже це тому, що і книги, і коробка зроблені з дерев. А ще він каже, що шестирічні дівчатка вже повинні знати, з чого робляться всі-всі речі на світі. Але мені не хочеться знати, з чого вони зроблені. Мені більше подобається їх нюхати. Тому я обнюхую кожну фігуру, яку дістаю з коробки, перш ніж поставити її на шахівницю. Це пішак, а це король. Слон зовсім не схожий на слона. Я бачила слона на картинці. Це така тварина з хоботом та великими вухами. Проте кінь без вершника виглядає як справжній. Спочатку я розставляю в два ряди білі фігури, потім чорні. Ферзь завжди стоїть на полі свого кольору. Татко каже, що дотримуватися правил дуже важливо. Будь-яка помилка – це обман, а дурити не можна, навіть коли граєш із самою собою. Особливо, коли граєш із самою собою. Раніше татко постійно грав зі мною, але тепер він весь час проводить з матусею. Це тому, що матуся захворіла. У неї надувся живіт, а з носа іноді ющить кров. Це зовсім недобре, так каже тітка Алісія. Якось вона вигнала мене з кімнати, коли кров потекла у матусі не лише з носа, а й по ногах. Усі дуже перелякалися, особливо татко. Він викликав лікаря, і лікар просидів з матусею цілий день, а йдучи, сказав, що ще зарано. «Що рано?» – запитала я у тітки Алісії. «Зарано твоєму братику з'являтися на світ», – відповіла вона. Відтоді татко не відходить від матусі, а я дізналася, що дітей не приносить листоноша разом із ранковими газетами. Вони з'являються з матусиних животиків, але я не хочу, щоб ця дитина з'являлася. Мені здається, якщо це станеться, татко з матусею більше не любитимуть мене так само сильно, як раніше. Я роблю перший хід, білий пішак з Е два на Е чотири, і відповідаю чорним з Е сім на Е п'ять. Тепер пішаки стоять один проти одного. Гра почалася.
Б Ц чотири, Н Ц шість. Пупси зроблені з пластмаси, але всередині вони порожні. Я набрала у ванну воду і додала кілька крапель з рожевої пляшечки, як завжди робить матуся, щоб вийшли хмарки. Загрібаю їх руками, дмухаю на них, і вони розлітаються на всі боки. Татко називає це пустощами. Але зараз мені не до хмарок. Я беру пластикового пупса і опускаю його у ванну, так, щоб його велика голова повністю зникла під водою. А він дивиться на мене блакитними очима, простягає товсті ручки і ніяк не тоне. Я тисну все сильніше і сильніше, а його лиса голова все ще стирчить на поверхні. Пихкаю щосили, а він не здається. Це просто репетиція, нічого такого. Але я дуже засмучуюсь через те, що ця несправжня дитина така живуча. Якщо так піде й надалі, то тій іншій також вдасться вижити. «Дельфіна!» Це матусин голос, і я повертаюся до неї, бо розмовляти, стоячи до когось спиною, неввічливо. «Що ти робиш?» – запитує матуся, і я оглядаюся на пупса, який все ще плаває посеред ванни. Хмарок так багато, що матуся нічого не бачить. Не бачить, потопаючи немовля. «Нічого, матусю», – відповідаю я, і це правда, тому що я так нічого й не досягла. «Ходімо, Люба, я тобі дещо покажу». Ми піднімаємося на другий поверх. Татко вже чекає нас там. «Це якийсь сюрприз?» – запитую я їх, і матуся посміхається. «Можна і так сказати», – підморгує вона. «Я хочу, щоб ти сказала, подобається тобі чи ні». І вона заводить мене до кімнати, в яку мені дуже довго забороняли заходити. Це дуже гарна кімната, стіни якої прикрашені зірочками та повітряними кулями, сплетеними кошиками під ними. Біля стіни стоїть дитяче ліжечко, а над ним підвішена каруселька. Матуся кілька разів повертає ключик, і смішні звірята починають крутитися. «Як тобі, Дельфіна?» – запитує татко. «Дуже мило», – кажу я, тому що це справді дуже мило. Хоча мені більше подобаються два блакитних слоники, які стоять поряд на столику. «Що це?» – питаю я матусю. «Це називається радіоняня», – пояснює вона. «Один слон залишиться тут, а другий стоятиме у нашій з татом кімнаті, щоб ми завжди могли знати, що тут відбувається. Але ця річ не схожа на няню. У мене була няня, її звали Елсі. Вона приходила до нас кілька разів на тиждень, щоб посидіти зі мною, коли матусі і татка не було вдома. Вона дозволяла мені засовувати палець у банку з арахісовим маслом, а потім облизувати. Тому я не дуже вірю матусі. Я беру одного слона і рухаю його вперед, промовляючи «Б Ф один на С чотири». Так тихо, що матуся не може розібрати жодного слова. Думаю, вона вельми здивувалася б, якби дізналася, який це важливий хід.
А карамельку ти пам'ятаєш? Запитує татко і дістає із-за фіранки конячку гойдалку. Я підбігаю до неї та обіймаю за шию. Я така щаслива. Ми так довго не бачилися, що я боюся її задушити. Мені не здається, що карамелька не справжня. Вона лише прикидається іграшкою, коли хтось із дорослих поруч. Я навіть забула, що колись ми посварилися. Якось я всілася їй на спину і стала розгойдуватися. Я майже доскакала до Мексики, коли великий палець ноги потрапив під дерев'яну лижу, і вона мало не розчавила його. Тоді татко сховав карамельку на горищі, і ми більше не бачилися. «Я можу тут трохи пожити?» – питаю я матусю. «Ні, серденько, це кімната малюка. Вона має залишатися зачиненою, доки він не народиться. А потім? А потім ти поживеш деякий час із бабусею, каже татко, поки матуся не набереться сил. А коли вона набереться? Коли прийде час. А коли він прийде? Дельфіно! Голос татка стає суворим, і це означає, що більше нічого запитувати не можна, інакше буде покарання. Зі мною не гратимуться, навіть розмовляти не стануть. Але я все одно морщу чоло і надуваю губи, даючи їм зрозуміти, що я ображена. Мені так само боляче, як і тоді, коли карамелька мало не розчавила мені палець, тільки болить в іншому місці, десь глибоко зсередини. Матуся стає навколішки поряд зі мною і заглядає мені в очі. Її величезний живіт торкається моїх колін, і мені від цього стає гидко. Усередині нього щось рухається та перекочується, наче у матусі всередині живе чудовисько, яке мріє вирватися назовні. «Ми з татком тебе дуже-дуже любимо», – каже матуся, ніби вона точно знає, про що я думаю. «І коли дитина народиться, це не зміниться. У тебе просто з'явиться братик, дуже особливий братик. Ти полюбиш його, коли пізнаєш краще. Разом ми будемо щасливими». Вона пригладжує моє волосся. У мене волосся, як у принцеси, таке ж золотаве і м'яке, і цілує в лоб. Але я знаю, що вона бреше. Все вже змінилося. Таткові зі мною стало зовсім нецікаво. Вони обидва тільки те й роблять, що носяться з цією дитиною, наче я їм більше не потрібна, наче про мене вони більше не думають. «П'ять хвилин, Дельфіно, не більше», – погоджується татко, перш ніж вони, обнявшись, виходять із кімнати, і я нарешті залишаюся сама. Я залажу на сідло і натягую вуздечку, починаю розгойдуватися. Вперед-назад, вперед-назад, вперед-назад. Цього разу уважно стежу за тим, щоб нога не потрапила під дерев'яну лижу, бо карамелька не така вже й легка фігура, і розмірковую. Чому кінь ходить буквою «Л», неначе йшов собі по доріжці, а потім передумав і звернув убік. Мені теж настав час звернути. Коли дитина народиться, матуся та татко весь час будуть поруч із нею. Мені не вдасться її так просто позбутися. Кінь бе вісім – це шість, а це означає, що я маю інший план.
Q H п'ять N F шість. Ферзь ходить D один H п'ять. Це найцінніша фігура, якщо не брати до уваги короля. Татко каже, що якщо його втратити, напевно програєш. Мабуть, він не дуже добре розуміється на шахах. Іноді ферзем треба пожертвувати, щоб виграти партію. Але не цього разу. Я не стану надто ризикувати ним. Я обережно пересуваю ферзя полем. Дошка така слизька, що будь-якої миті він може послизнутися і впасти. Це не означатиме ні кінця гри, ні програшу. Просто нещасний випадок. Його достатньо буде підняти і поставити на місце. Татко любить матусю, але ж і я її люблю. Для мене це найважливіша фігура. Коли дитина народиться, вона більше не буде тільки моєю матусею, та й татковою теж. Як він цього не розуміє? Але поки цього не сталося, ми ще можемо щось зробити. Тобто я можу, бо татко розуміється на таких речах ще менше, ніж на шахах. Я причаїлась у коридорі на другому поверсі, якраз біля сходів. На мені браслет-невидимка. Я його щойно вигадала, але тітка Алісія вже двічі пройшла повз мене, так і не помітивши. У світі є купа чарівних речей, у які не вірять дорослі. Я вичікую і вичікую. Нарешті двері матусиної кімнати відчиняються, і вона з'являється на порозі, кругла, як куля для боулінгу. Великий живіт їй зовсім не пасує, але вона щоразу притримує його руками, так ніби побоюється впустити. Проходить повз мене і теж не помічає. Береться однією рукою за поручень і починає повільно спускатися. Сходинка за сходинкою, сходинка за сходинкою. Коли ми тільки переїхали до цього великого будинку, здається, це було перед минулим Різдвом, татко сказав: «Не бігай сходами, Дельфіно, бо впадеш і скрутиш собі в'язи». І я завжди слухалася, бо Санта розсердився б на мене і замість різдвяного подарунка поклав би під подушку вуглинку. Але матусі татко нічого не говорив. Та й Санта до неї більше не приходить. Цікаво, коли матуся перестала бути хорошою дівчинкою? Чи не тоді, коли вирішила завести цю дитину? Я завжди знала, що це погана ідея. Але те, що я збираюся зробити, ще гірше. Після цього Санта більше ніколи не прийде до мене. Зате татко з матусею назавжди залишиться зі мною. Ми гратимемося і ходитимемо гуляти разом. Матуся читатиме мені на ніч казки і пектиме ванільні булочки по неділях. І мені більше ніколи-ніколи не доведеться самій грати в шахи. Все стане так, як було раніше. Я не жертвую ферзем, я зберігаю його для останнього ходу.
Підбігаю ззаду і штовхаю матусю в спину. Вона, звісно, нічого такого не очікує. Випускає поручень і стрімголов котиться вниз. Я не хочу завдавати їй шкоди, але так буде краще для всіх нас, навіть для тітки Алісії, яка нарешті зможе повернутися до себе додому, до міста, назву якого я не згадаю. Чесне слово, я зовсім не думала, що її живіт може луснути, як мильна бульбашка, і що з матусі може сочитися якась чорна рідина. З чого ж такого вона зроблена, і що їй буде так боляче. Я не хочу навіть думати про те, що це може бути неправильний хід. Якась частина помилки завжди вірна. Так каже татко, коли ризикує програти. Але матуся кричить і звивається там унизу, брудна, як поросятко. І єдине, що спадає мені на думку, це затиснути вуха долонями, зажмуритися і заверещати. Коли повітря в моїх легенях закінчується, я розплющую очі. Матуся тиха та плохенька, здається, вона заснула. Або прикинулася мною. Бувало, коли я засинала у вітальні перед телевізором, татко брав мене на руки і переносив у мою кімнату. З матусею він робить те саме. Він бере її на руки і піднімається сходами. Він проходить повз мене, і я бачу, що матусин живіт нікуди не дівся. Здається, навіть став ще більшим і потворнішим. Тітка Алісія комусь телефонує, напевно, тому лікарю, який приходив до нас минулого разу. Бо матуся була поганою дівчинкою і бігала сходами. Бо вона впала, і дитина могла постраждати. Так вона каже. Браслет-невидимка все ще на мені. Мене ніхто не бачить, але я про всяк випадок намагаюся не потрапляти їм на очі. Це зовсім ні до чого, якщо ти зробиш щось погане. А я не дуже впевнена, що татко зрадіє, коли дізнається, що матуся не послизнулася на слизькій дошці. На щастя для татуся, я досить доросла, щоб сама подбати про себе. Підлога під сходами чимось загижена. Я акуратно переступаю через темні калюжки. Це така гра, наче по купенню переходиш через вогняну річку. Один невірний крок, і ти згориш. На кухні я роблю собі бутерброд із вчорашнього хліба та сиру. Сир робиться із молока, а молоко дають корови. Мені подобається, коли до коров'ячих ший підвішують дзвіночки. Це дуже красиво. Якби матуся зараз не була така зайнята, я б попросила її зробити мені какао. Але матуся впала зі сходів, тому наливаю води з-під крана і випиваю її перед тим, як вкластися в ліжко. З матусиної спальні знову чується її голос. Вона кричить так голосно, що мені доводиться накритися подушкою, аби нічого не чути. Її живіт точно лусне, треба лише трохи почекати. І я чекаю, прислухаючись до криків у матусино-татусовій кімнаті.
Напевно, я заснула. У кімнаті майже темно. Матуся сидить на краєчку ліжка і ласкаво гладить мене по руці. Вона не кричить, не гнівається. Виходить, я все зробила правильно? У неї більше немає живота, і вона знову найкрасивіша матуся у світі. Така, якою я зазвичай малюю її в альбомі, коли мене просять намалювати всю мою родину. Матуся завжди виходить найкраще. Ні, трішечки не така. У неї щось із очима. Вони великі та круглі, ніби вона дуже здивована. Настільки, що вони вилізли з очниць, як у краба. Я не знаю, з чого зроблений краб, а її обличчя виглядає, як зварене вкруту яйце, по якому вдарили ложкою. Мені страшно через те, що матуся якась не така, і від того, що вона знає, що я її штовхнула. Адже вона хотіла цього незугарного малюка. Якщо вона розповість про це таткові, він розсердиться, а мені дуже не хочеться його засмучувати. Я вся вкриваюся сиротами, коли думаю про це, а матуся все мовчить. Без свого живота вона майже прозора, настільки, що світло від вуличних ліхтарів проходить крізь неї, і тоді мені вперше спадає на думку, що матуся померла. Це я вбила її. Але вона якимось чином залишається на шахівниці. Це тому, що гра ще не скінчилася, мені ще доведеться попрацювати. Кінь ходить джі вісім еф шість. Хтось трясе мене за плече, і я прокидаюся. Татко, що трапилось? к'ю ікс еф сім. Татко чимось схвильований. Він міцно тримає мене за руку, поки ми йдемо коридором до матусиної кімнати. На мені нічна сорочка і зовсім немає взуття. Татко забув, що матуся не дозволяє мені ходити босоніж по холодній підлозі. Хоча, напевно, вже не так важливо, що вона дозволяє, а що ні. Двері до матусиної кімнати відчинені, і я можу бачити, що там зібралося багато людей. Багатьох з них я добре знаю, бо вони часто приходили до нас у гості. От тільки тепер вони вдягнені як на свято. Жінки в красивих довгих сукнях, а чоловіки в смокінгах. У них у руках келихи з бульбашковою рідиною, від якої може закрутитися голова. Принаймні так мені сказали, коли я спитала, що це таке і з чого воно зроблене. Це зовсім не та відповідь, яку я мала отримати. Але в тому й штука, що дорослі завжди щось приховують від дітей. «Ну, Дельфіно, сміливіше, заходь!» – широко посміхаються вони. «Ми на тебе чекали». Я повертаю голову до татка, не впевнена, чи варто приймати запрошення, але він, здається, не проти. Люди розступаються, і я заходжу. Кімната татка та матусі більше не така чиста і охайна, якою я її пам'ятаю. Вона вся залита кров'ю, але не матусиною. На підлозі намальована велика зірочка, а всередині її лежить відрізана голова цапа.
Цап зроблений з кісток та м'яса. Про це навіть питати не варто. Якби матуся побачила, який безлад влаштували всі ці люди в її спальні, вона б, напевно, вигнала б їх геть. Але вона лежить на ліжку, з головою накрита білим простирадлом. Мабуть, її очі лякають не лише мене, бо у звичайної людини не може бути таких великих та круглих очей. «Нехай підійде ближче! Нехай подивиться на нього!» – кваплять вони татка, і він підштовхує мене в спину. І ось тут на мене чекає сюрприз. Дитина не померла. Вони вийняли її з матусиного животика, загорнули в ковдру і поклали в красиву колиску. Я дивлюсь і не розумію, чому вони всі радіють. Дитина маленька, червона, зморщена. Її теж слід вкрити білим простирадлом. Але ніхто ніби й не помічає, яка вона потворна. Вони дивляться на неї так, як ніколи не дивилися на мене. Навіть татко. Тепер вони люблять її більше. «Зроби те, що вмієш, Дельфіно», – просять вони. «Просто роби те, що робиш зазвичай». Вони забруднили цаповою кров'ю улюблений матусин килим, і тепер він увесь у червоних відбитках чужих черевиків. Усі ці люди були необережними і провалилися у вогняну річку. Вони згоріли у ній живцем і тепер існують невзаправду. «Ти можеш зробити це для нас, Дельфіно?» Я впевнено киваю, тому що робила це вже багато разів. Щоразу, коли мене про це просили. Брала в руки якусь річ, заплющувала очі, а потім розповідала те, що бачила у себе в голові. Це було дуже просто і всім подобалося. Мені завжди плескали в долоні і просили розповісти щось іще. Тітка Алісія, схожа на казкову чаклунку у своїй чорній блискучій сукні, дістає дитину з колиски і обережно перекладає її мені на руки. Цього виродка, який мав померти замість матусі, якого я вже не люблю всім серцем. Мені так огидно дивитися, як він розкриває свій рот і видуває бульбашку зі слини, що хочеться швидше викинути його у вікно. Якби в кімнаті нікого не було, я б, звичайно, б так і зробила. Я озираюся на всі боки, щоб переконатися, що тепер я в центрі уваги, і заплющую очі. У голові в мене шумить, ніби хтось дудить у вухо. Чим далі цей шум стає гучнішим. Під сірим небом немає нічого, окрім величезної шахівниці. Якби я захотіла стати ферзем, то ніколи б не дісталася протилежного її краю. Але я білий пішак, а мій братик чорний. Йому стільки ж років, як і мені. Та я стою на ігровому полі зовсім одна, а за його спиною багато людей. Матуся теж стоїть поряд. Вона поклала йому долоні на плечі та посміхається. Раптом обличчя її здувається, як пробитий цвяхом м'яч. Вона вся зіщулюється і повисає в нього на плечах. Як плащ, тільки він зроблений з матусиної шкіри.
Мій братик ходить першим, і з неба зривається зірочка. Вона падає і робить в шахівниці дірку. Навколо багато вогню та диму, а мій братик іде далі, поки всі, хто були з ним поряд, не провалюються вниз. Вони кричать і скиглять, і намагаються вибратися. Але ті, кому це вдається, більше не схожі на людей. Одні схожі на коників, інші на скорпіонів, а треті на змій, і всі вони видираються йому на спину. Тепер матуся не одна, до неї ніби прийшли багато інших людських тіл, і всі ці люди живі. Вони смикаються і стогнуть, але ніяк не можуть звільнитися. А мій братик тягне їх за собою. Він іде далі, і земля тремтить під його ногами. Він уже не маленький хлопчик, він став дорослим. Його тіло вкрилося червоною лускою, а на голові виросли залізні роги. Дошка тріщить, коли він наступає на неї своїми величезними пазуристими лапами, і кришиться, як печиво. Тепер вона зовсім не неосяжна, а набагато менша. Її краї такі гострі, що плащ зовсім обтріпався, і людські крики стали ще жалісніші. Я озираюся, щоб подивитися, куди йде мій брат, і бачу край шахівниці. Коли він досягне останньої лінії, стане найсильнішою фігурою на всьому ігровому полі, то все-все на світі належатиме тільки йому. Я страшенно злюся на нього. Не тому, що матуся майже стерлася об його спину і від її обличчя нічого не залишилося. І не тому, що ми всі скоро помремо і весь світ загине разом із нами. Я злюся, бо чорні не повинні ходити першими, це проти правил. А татко каже, що ніхто не повинен порушувати правила. У мене заклало вуха. Від диму сльозяться очі, і я більше нічого не можу розгледіти. Шахівниця розколюється під моїми ногами, і я лечу в безодню. От і все.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Тітка Алісія забирає в мене дитину і кладе назад у колиску. А татко стає переді мною навколішки і бере мої руки у свої. Він заглядає мені в очі і питає. «Що ти бачила, Дельфіно?» Нині мій хід. Усі завмерли і чекають, що я скажу. «Це просто дитина, татку. Звичайна дитина», кажу я, а сама натомість скрещую пальці, адже говорити неправду з несхрещеними пальцями не можна, це нечесно. «Ти впевнена?» – знову повторює він тремтячим голосом. «Ти в цьому точно впевнена?» «Так, татку», – відповідаю я. «Коли він виросте, то стане хорошою людиною. Усі його дуже любитимуть». Таткові гості більше не посміхаються. Вони перезираються і перешіптуються один з одним, ніби передають якийсь секрет. А татко випускає мої руки із своїх, схоплюється і кричить. «Чорт! Чорт! Чорт!» Він знімає з себе чорний смокінг і кидає на накрите простирадлом матусине тіло. Чорне і біле. Виглядає дуже знайомо. «Позбудьтеся його!» – каже татко і киває у бік малюка. На мою думку, він дуже і дуже засмучений, але я не можу програти цю партію, сказавши йому правду. Татко широким кроком виходить з матусиної спальні, і я біжу за ним.
Він швидко спускається сходами до вітальні, підходить до великого темного вікна і довго-довго дивиться на щось за ним. Але він не бачить найголовнішого – шахівниці за його спиною. Гра от-от закінчиться, залишився останній хід. Пересуваю ферзя на еф сім і забираю чорного пішака. Шах і мат. Татко закурює цигарку. Виявляється, у нього тремтить не лише голос, а й руки. Він плаче, бо злиться на матусю за те, що вона народила не ту дитину, а тепер вони обоє померли. Я вишиковую шахи в рівній лінії. Спершу білі, потім чорні. Усі зроблені з дерев. Завтра почнеться нова гра. Нехай матуся вирушає на небеса. Татко ще не знає, як добре нам буде разом. Йому так зі мною пощастило, адже я ніколи не порушую правил. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.